Всім привіт! Нещодавно хтось у коментарях попросив мене поділитися інформацією, як проростити бульби алоказії. Насправді на цю тему дуже багато інформації на сьогоднішній день є, адже алоказії набули неабиякої популярності останнім часом. Щороку виводиться дуже багато нових сортів і все більше і більше людей закохуються в цю рослину. І я з ними згодна, адже така краса, якою просто неможливо не милуватися, яка підкорює з першого погляду, достойна того, щоб оселити цю рослинку у себе вдома. І якщо у вас з'явилася бульбочка алоказії і ви хочете виростити з неї гарну велику рослину, то давайте я вам покажу все ж таки свої способи, адже у мене їх кілька, і я вже встигла стикнутись з деякими проблемами. Тому поділюсь з вами досвідом. Ну що, пішли? Буду демонструвати вам на прикладах. Ось стоїть така гарнюня алоказія бамбіна. І з першого погляду здається, що вона проростала у мосі, але ні. І одразу хочу сказати, що мій досвід вирощування бульбочок алоказій у мосі дуже негативний. Жодна з бульб, які я садила просто у мох, вони не проросли. Вони мало того, що не проросли, вони ще й загинули. Деякі всихались, деякі навпаки гнили. І проблема тут в першу чергу якраз в тому, що я не можу розрахувати з тим мохом, скільки вологості йому потрібно. Він у мене має тільки дві стадії: або надто сухий, або занадто вологий для бульб. Причому я не можу на око виміряти, що означає занадто вологий. Цей мох я поклала на аквагрунт для того, щоб зберігати вологість всередині стаканчика. Аквагрунт – це запечена земля, це ґрунт для акваріумів. І на сьогоднішній день такий спосіб пророщування – це один з моїх фаворитів. Ви тільки погляньте, які коріння нарощує алоказія в такому аквагрунті. Так, це історія не надто дешева, це треба купити пакет того аквагрунту, його не можна використовувати повторно, ну хіба що просто промити проточною водою. Але не знаю, якщо лечузу можна прокип'ятити, то цей аквагрунт навряд чи. І ось так вони у мене більшість алоказійок проростає. Зараз покажу ще кілька. Ось тут у мене проростає алоказія, яку я не знаю, чия це дитина. Ось ця алоказійка теж у мене росте в аквагрунті. Вона сюди посаджена трошки пізніше, тому корінців у неї не так багато. І це алоказія, я так думаю, що Регал Шилдс. У мене була бульба Регал Шилдс, і вона була не підписана, тому за кольором листочка думаю, що це вона.
Тут сталася неприємність. Я посадила цю бульбу випадково не тією стороною, і наразі вона почала рости вниз. Вчора я цю бульбу перевернула трошки набік, і вже сьогодні бачу, як вигнувся листок. Тобто, в принципі, не пізно я за це взялася, я думаю, що, можливо, вона ще виправить свій напрямок росту. І ось ця алоказійка теж у мене сидить в аквагрунті. Також щодо інших способів вкорінення бульбочок. Так, приберу, це не алоказія. Інший спосіб – це в такому вигляді мені привозила в січні, є таке відео новинки січня, і там мені подарувала дуже багато алоказій Ліза, моя родичка. І вона деякі алоказії пророщувала ось у такому от суміш ґрунту, тут лечуза, трошки аквагрунту і також сераміс. І теж мені дуже подобається, як наростає коріння. Бачите, яке міцне. Сюди я висадила бульбочку своєї алоказії зебрини, про неї було нещодавно відео. До речі, вона жива, здорова і після патрання коріння з нею все добре. А її одна з бульбочок ось так швидко дала ріст і вже розкручує листочок. Ось, бачите? Дуже гарно. Ця бульбочка сиділа саме ось у цьому стаканчику. Це вторинне використання, скажімо так, ось цієї суміші. Тобто тут була якась інша бульбочка, яку я пересадила і прямо туди ж посадила свою алоказію зебрину. І, в принципі, цей спосіб мені теж подобається, але поки що аквагрунт все ж таки більше. Третій спосіб пророщування бульбочок алоказій – це ось буквально сьогодні тут у мене є така реанімашка. Це дівчата мене з чату нашого, з телеграм-чату. Якщо ви не там, то долучайтесь, дуже багато корисної інформації про рослини. Так ось дівчата з чату мене навчили пророщувати бульбочки методом калюжі. Тобто в ємність набирається зовсім трішечки водички, кладеться бульбочка, і вона там нарощує корінці і навіть інколи нарощує одразу і листочки. Я зверху зробила ось тут отвори, бо у закритій ємності у мене одна бульбочка згнила. Я забуваюсь провітрювати, тому ось так трошки водички, їй там волого добре. І ця бульбочка, да, вона зачищена, вона почала була гнити. Це теж не тигрина, як тут підписано, а все ж таки зебрина. Це теж бульбочка з тієї самої зебрини, але вона була у мосі, почала гнити, і після цього я її зачистила і поклала ось у таку калюшку. Сподіваюся, що з нею все буде добре. Вона, в принципі, має всі шанси на успіх, бо точки росту корінців у неї є.
Наступне, що я вам хочу показати, це ось такі мої реанімашки, які теж методом калюшки вкорінюються. Тут є відділена бульбочка алоказії мело. Алоказія мело стоїть ось там далі в пляшці. Бачите? У неї є один листок, який вона один єдиний вже почала псувати, але при цьому одному листку вона вирішила, що їй дуже треба встигнути народити. І вона наростила бульбочку на кінці своєї великої бульби, від якої сама росте. Ця бульбочка знаходиться в цьому стаканчику десь приблизно, мабуть, тиждень, може трошки більше, ну до 10 днів це точно. І у неї вже видно зачатки корінців біленькі, бачите? Поряд із нею стоїть алоказія, назву якої я забула, але вона була ось у тому якраз зимовому січневому огляді новинок. Це одна з алоказій, які мені подарувала Ліза. Вона вирішила, ну не Ліза, а алоказія, вирішила скинути все коріння. І, відповідно, зараз ось вона перевкорінюється теж методом такої калюшки. І ось все, що ви тут бачите зараз на дні наплетено, це її коріння свіже, яке вона наростила приблизно за 2 тижні. При цьому, крім коріння, вона мені тут наростила і новий листок. Коли я ставила цю алоказію ось у цю тепличку, то у неї був ось тільки той листочок, який вона почала вже відсушувати, а на новий листок не було навіть натяку. От зараз є. Мені оцей метод подобається тим, що він не потребує ніякого догляду. Не треба провітрювати тепличку щодня, не треба слідкувати за тим, зволожений чи достатньо той ґрунт, чи мох, чи в чому там вирощується воно. Ви просто трошки водички налили, поставили. То тут у мене склоподібна стопочка, куплена у сільпо 30-грамова, зверху 80-грамовий стаканчик. Надрізані на дні дренажні отвори чи вентиляційні в даному випадку. І ось так щільно закривається цей стаканчик, і в такому вигляді я пророщую свої бульби. Так, також в такому ж методі вкорінюється у мене теж ось така саморобна теплиця, негарна рагульна, зараз я якось спробую поставити і сфокусувати. Негарно, згодна, але це тимчасово і, в принципі, вже незабаром обидві алоказії, які звідти виїдуть. Тут у мене, як я вже сказала, мело.
Спробую зараз вам показати її. Ось у неї, якщо бачите, зліва, де починається ріст, пішло біле коріння. І також тут моя друга алоказія скальпрум. Перша, якщо пам'ятаєте, якщо слідкуєте за моїми новинами, вона загинула. Я придбала другу, і вона в мене жила майже місяць, потім я вирішила її посадити в лечузу, і вона скинула все коріння. Скручений листок стоїть, але, в принципі, не жовтіє, просто скручений, бо йому не вистачає вологості. І тим часом ось абсолютно нове, біле, гарне коріння вона наростила, яке вже тут по всьому стаканчику. Ці рослини стоять у мене у стаканчику склоподібному, тільки, скільки там, 180 грамів, напевно. І вони стоять, потім вся ця конструкція у бутилці. Я намагалась їх так посадити, як зараз мело, щоб мело сам листочок не купала у воді, але зараз скальпрум, бачу, вже неправильно стоїть, бо я туди вчора лазила. Ну, це таке. Так, далі. Ось тут у мене стоять, зараз буду читати, алоказія Pink Dragon, яка мені дала ось новий листочок, такий гарний. У неї дуже гарна така рожева ніжка, це теж алоказійка, подарована Лізою. Ці алоказії вже виїхали з теплички, але вони у мене були на пророщуванні буквально, от, наприклад, десь до кінця квітня. І також тут алоказія, по-моєму, Golden Bone, якщо не... Да, Golden Bone. Теж вона дала мені новий листочок вже. Дуже гарна алоказійка. І вони, якщо бачите, сидять теж у мінеральному ґрунті. Там щось, я не пам'ятаю, що оце біле, це лізин ґрунт, ще от вони як приїхали, так і стоять, але намішано з серамісом і намішано з лечузою. І в такому вигляді вони стояли у теплиці. Ось тут просто без тих камінців, просто сераміс і буквально трішечки аквагрунту, буквально там трошки-трошки присипано, і трошечки лечузи. Спробую зараз вам показати коріння, сфокусувати. Дивіться, бачите крізь стаканчик, яке коріння? І коріння Pink Dragon. Спробую теж вам показати. Ось тут взагалі, он, дивіться, яке величезне, жирне коріння. І у мене ще є, буквально трішечки лишилось алоказійок у тепличці. До речі, ще одну забула, дивіться.
Це алоказія Венуста, і вона так само, як і Pink Dragon, сидить у якихось камінцях. Я не знаю, чи це пемза, чи це піноскло. Я ніколи не тим, не тим не користувалась, тому, вибачайте, я не знаю точно, що туди входить у ту суміш. Так, це Венуста, і Венуста мені теж, це старий листочок. Ні, навпаки, ось це старий листочок був, а ось цей листочок вона мені тільки-тільки розгорнула. Він ще не до кінця розтягнувся. А тепер швиденько ходімо у мою тепличку, я вам покажу ще варіанти. Так, дивіться, в принципі, тут все саме таке, як ми і говорили. Ось є алоказія ватсоніана Дов, і вона теж знаходиться у аквагрунті. Вона росте дуже повільно, теж скидала вже корінці, зараз її треба полити, бо бачу, що аквагрунт вже трошки сухенький. Ще одна діточка алоказії зебрини, яку я залишила собі, теж сидить в аквагрунті, але сидить ось тут у тепличці. Вона ще не проросла, тому у закритому боксі стоїть. І тут на дні у мене це експеримент. Я не знаю, чим це закінчиться, але на дні у мене лечуза, зверху аквагрунт, бо у мене не було більше аквагрунту, тому я зробила ось таку схему. І, в принципі, там корінці вже є. Так, тут у мене, якщо я не помиляюсь, сталончик алоказійки Поллі. Я не знаю, чи він у мене взагалі колись проросте. Він намагався дати один листок, але йому не вистачило сил його втримати. І він його відсушив. Але, в принципі, живе, не гниє, не сохне і, можливо, колись щось з того вийде. Ну, також у мене тут стоїть аглаонема, вона у мене вкорінюється у перліті, бо я все ж таки сподіваюся, що колись вони мені дадуть хоча б один новий листочок, але це не точно, можливо, вже й нічого не дадуть. Марія дала, а ця ні. Далі, наступна. Алоказія Антoro Velvet підписана, але від Антoro Velvet зараз спробую сфокусувати. Там мало що лишилось. Зверху у мене тут мох, він напівсухий вже, була відкрита кришечка, підсохло, все трошки треба поливати, оприскувати. Дуже всохла та бульба, і дівчата в чаті сподівалися, що все ж таки вона в мене виживе, але шансів дуже мало. Все ж таки вона, ну, майже вже не має там живих тканин, бо вона зовсім-зовсім суха. Саме тому я її закутала мохом і зараз дуже-дуже обережно його зволожую, щоб вона там не згнила. І ще один варіант Сераміс плюс аквагрунт. Це алоказія макроріза Сплеш, і теж, он, подивіться, яке коріння гарне. Бачите?
Пересаджувати їх ще надто рано. Це коріння має повністю заплести дно горщика, тільки тоді можна буде трошки збільшити ємність. І ємність я збільшу з 30 грамів на 50 або на 80. Тобто зовсім-зовсім трошечки. Так, і ще один спосіб вкорінення алоказій. Були у мене ось тут, от навіть видно справа в перліті дірочки. Тут сиділи у мене алоказійки теж зебрини. Якщо пам'ятаєте, я зняла 8, по-моєму, чи скільки там бульб. І частина сиділа у мене ось тут в перліті. Перліт вологий. І в перліті під закритою кришкою ось так, інколи я привідкриваю трішечки ось так з боку щілинки роблю, щоб вона могла провітритись. І там у мене пророщувались ці бульбочки. Вони прорости не встигли, їх всі дуже швидко купили, розібрали, але корінці наростили досить такі кльові. Тому, якщо ви не хочете морочитись от з цими всіми стаканчиками і так далі, то можете просто в контейнер глибокий ось такий насипати перліту, посадити туди бульбочки, накрити кришкою, і воно там ростиме. І так, це моя новиночка, це мені дівчинка з нашого телеграм-чату подарувала живці пеперомії арбузної, і вона у мене ось так проростає гарненько. Ось така історика з алоказіями. Таким чином я їх і пророщую. І, в принципі, от мох у мене відпав, а аквагрунт, сераміс і лечуза мені досить подобаються, як і метод калюшки. Всім дякую за увагу! Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі і підписки. І до нових зустрічей!